Так, рибацюги, якщо ви втомилися від того, що ваші спомби ламаються, розкрився, поки дотягнули, отут повністю все розломано, бачите? Є пару способів, як це можна вирішити цю проблему. Зараз вам покажу один із них. Самий, на мою думку, самий найпростіший. Є там два. Один, мені здається, трошки такий, знаєте, ну, він, в принципі, нічого складного, але мені здається, зі стяжками він простіший. Є з ниткою, можна ниткою в'язати. Взяти там шок-лідер або любу ниточку таку більш міцнішу. І от через ці отвіри прив'язати і добитися того, щоб спомб повністю, бачите, не розкривався. Тобто він б'ється об воду, отак, і повністю розкривається, і його ламає. Це китайські спомби так в основному не витримують. Ну, у мене особисто це Кондор. Так само він через 20 закидів, 30, хто який, коли як який витримує. Да. Він просто ламається і все. Зараз швидко вам покажу. Значить, дивіться, в мене ось цей спомб, бачите, він уже зроблений. Ось тут треба просверлити два отвіри в цих крилях. І просто взяти стяжку і підтягнути її так, щоб він, бачите, повністю не розкривався. Бачите, до якого? Тобто він далі не може розкритися, його утримує. Це забезпечує, що він стабільно буде розкриватися тільки в такому положенні і не може воно його. І плюс воно його тут стримує. Самі оці слабкі місця, ця стяжечка їх трохи стримує. Все ж таки, бо вона їх обматує. Дивіться, як це відкривається. Бачите? Тобто він набагато більше відкрився. Я цей підтягнув, бачите наскільки. І от коли у вас важкий корм в годівниці, особливо коли ви ще її набрали повністю, ну, буває так, що повні на ето, і вона падає отак от боком буває, а буває ні. І від того сильного удару ось тут уже, бачите, виламано. Я зараз на цьому прикладі покажу вам, як це убрати. Значить, все дуже просто. Нам треба дві стяжки, я знайшов такі в мене, бачите, тут під дюбель є. Значить, оце нам не потрібно. Ми це відрізаємо просто, воно мені не треба. Та й вам воно не потрібно. Можна брати стяжки трошки менші, просто я такі знайшов. Значить, відрізали ці вуха. Що ми беремо? Беремо наш спомб. І треба зараз просверлити, ось у мене шурупокрут з собою. Просверлити два отвіра. Ось я їх просверлив, бачите. Зараз тут зачищу. Так, просверлили ми, да?
Все, вони у нас є. Тепер що ми беремо? Беремо стяжечку. Ну, ви зрозуміли. Нічого складного абсолютно немає. Може зробити кожен. І по першій стяжці от ми беремо, тут уже підтягнули і відкриваємо спомб. Бачите, він повністю ще відкриває. І тепер беремо, затягуємо. Дивіться, він починає закриватися, бачите? Ну, я думаю, що вже все. Цього вистачить. Тобто стукаємо його, все, він фіксовано відкривається. Порівнюємо. Ну, так само. Да? Тепер ми можемо цю частину відрізати. І все. Раз. Бачите? Беремо другу стяжечку. Беремо і підтягуємо. Підтягнули і відрізали. Все, спомбік наш готовий, бачите? Швидко і, в принципі, дуже просто. Раз, відкрилась, висипалась. І таким чином, ось бачите, тут було відломано і тепер воно тут тримається. Бачите, як міцно. А перед цим воно, бачите, тут хиталося, тепер за рахунок тієї стяжки воно тут абсолютно нормально тримається. Пишіть, можливо, в коментарях, пишіть мені, можливо, у вас є інші способи, але я думаю, що цей, ну, він такий, самий швидкий, самий надійний, простий. З ниткою треба трохи поморочитися, тут її протягувати, потім сюди, і так само тут зав'язувати і регулювати оце відкриття. Ставимо вподобайки і чекаю ваших відгуків в коментарях.